Любі мої, усім усім великий-великий привіт, я рада вас вітати. Ну що, ви підготувалися до нашого заняття? Так, покажіть мені, будь ласка, хто підготувався. Супер, добре, ви молодці. Ну що ж, тоді будемо розпочинати. Ми дуже на вас чекали, тому будемо продовжувати наші заняття з пані Анастасією. Доброго вам дня, ми раді вам і готові до роботи.
Дуже добре, всім привіт, всіх дуже рада бачити на своїх заняттях. Ну що ж, відкриваємо ширше наші красиві оченята і будемо їх сьогодні тренувати, щоб вони бачили ще краще і були ще уважнішими. Що ж, мені потрібні ваші пальчики. Чи всі ви готові починати разом зі мною? Чи всі ви налаштувались? Кожен, кожен, кожен показує мені свій красивий пальчик. Так, всі готові починати, я дуже рада. Ну що ж, тоді поїхали у подорож нашу. Зустрічають нас наші красиві оченята. Давайте із вами по черзі поміркуємо, а для чого нам потрібні оченята?
Так, я думаю, що Діаночка перша ручку підіймає, і вона нам розкаже.
Це Вікуля, а Діана мама. Ми вже знаємо.
О, так, вибачте, будь ласка.
Я хочу кое утенята, та нам надо того, что стоп, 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 видеть и хая и стоп все бачить.
Так, щоб все бачить. Молодець, Вікуль, дякую.
И
Так, Ві... Віка.
я не что хотела сказать, что, что я трошки опоздаю.
<laughs> Добре. Так, наступна Віка, так?
Кошки по крім побачити.
Так, оченята потрібні, щоб бачити. Хто як іще думає, для чого нам потрібні оченята? Що ми можемо ними робити?
Так, до нас доєднується Міша Войченко. За ніком є Олена Довгань. Будь ласка, вмикайте камеру, давайте знайомитися та відповідати на запитання. Так, можливо, Олечка нам скаже. Олюсічка, як ти вважаєш, для чого нам потрібні оченятка?
Щоб дивитись.
Угу. Правильно.
Молодець. Міша Войченко, а ти що думаєш?
Щоб дивитись.
Так, вірно, щоб дивитись. Всі ми прекрасно знаємо, оченята нам для того, щоб роздивлятись, що навколо нас. І я вам пропоную пограти у наступну гру. Зараз з'являться багато предметів різних, і нам потрібно буде обрати, що підходить до наших оченяток. Дивіться, будь ласка, уважно. З'явилась в нас, е, дивіться, які малюночки красиві. Хто в нас може сказати, що підходить до наших оченят?
Вікулечка в нас була першою. Вікуля.
Квинська. Квинська.
Книжка, молодець, дякую тобі за відповідь. Так, Вікуля.
Я, я хочу сказать, то, что до нас подойдут до, до ученят биноклі.
Досаєва Вікуля.
Так, молодець, дякую за відповідь. У Міші піднята ручка, будь ласка.
Світлофор.
Світлофор нам підійде для оченят. Хто яке ще гадає, що підійде? Квітка підійде нам?
А ну, помахайте нам гол- голівкою, підійде чи ні?
Підійде чи ні? Може бути. А що іще з квіткою можна зробити? Так, що можна зробити?
Мішуля, що можна зробити з квіткою?
Ча.
Що, понюхати, так, можна?
Чай? Так.
Так, а парфуми нам для оченят підходять?
Ні, Вікуля каже, що ні.
А чому ні? Чому ні?
Вікусь, скажи нам, чому ні?
Та комусь щось нюхать.
Вікуль, а ну ще раз, будь ласка, повтори відповідь.
Нюхать.
Нюхати потрібно.
Так, молодець, дякую тобі за відповідь. Ну що, тоді ми із вами перевіряємо. Ми із вами називали що? Книга, світлофор і бінокль. Правильно? Правильно я зараз сказала? Так, ну що, тоді ми перевіряємо. Бачите, і ви правильно відгадали, молодці. Вікуля, що ти хочеш нам сказати?
Я хочу сказать, то, что подойдет квітка, да, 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 чтоб, чтоб на нее можно дивитися.
Молодець, на неї можна дивитися, але в нас тут квітка представлена як для носика. Тому сьогодні вона нам трошки не підійшла, але молодці. Ті, хто вважають, що квітка нам також підходить. Дуже добре. Наступне в нас із вами буде гра «Знайди відмінності». У нас із вами два однакових малюнки зверху і знизу, але є якась в них різниця. Пропоную вам роздивлятись, будь ласка, і хто що знайшов, яку відмінність.
В нас вже є дві ручки. Так, Вікулечка Досаєва, ти що думаєш?
У нее улыбается йод и что, что это квітка, а у нее язычок показан, и нету что этой квітки.
Так, молодці. Давайте говорити на верхній картинці і на нижній, щоб було зрозуміло всім діткам. Віка, будь ласка, що ти знайшла?
Резинки на волосах є на низу, а на верхній нема резинки.
Молодець, правильно. Е, Міша, будь ласка, Войченко.
Ось тут ще є ось. Тут на підборідді ось є, а тут зверху нема, а знизу є.
Так, молодець, підборіддя нам е, позначене, вниз, внизу є, вверху немає. Хто іще що помітив?
Так, в нас є ще Міланочка. І дівчинка за ніком Михайло. Привіт, давай познайомимося, як тебе звати? Михайло Матічин. Дівчинка, привіт, як тебе звати?
Аня.
Аня, дуже приємно. Скажи, будь ласка, ти знайшла якісь відмінності?
Тут немає жовтого цвіточка.
Де немає? У якої дівчинки?
У чої?
Внизу.
Знизу чи зверху?
Знизу.
Молодець, дякую за відповідь, ти вірно е, помітила.
І Міланочка. Міланочка, ти які відмінності знайшла?
А у одной девочки улыбается она, а другая язычок показывает.
Молодці, ви всі вірно відповіли. Давайте подивимось із вами на наступний малюночок. Хто що тут бачить?
В нас так багато ручок. Точно всі подумали? Точно всі знайшли всі відмінності? Так, Вікулічка Десаєва, прошу.
Он, у одного котика да, есть подушка, как сбоку куриная яблоко, и у него еще открыты очки, и еще у него нет медведя.
Ох, як багато бачить, молодець.
Друга Вікулічка, прошу.
Подушка на рожева, а кругла подушка зелена. На котик на подушке, котик кости на кровати.
Ага, рожева.
Правильно, молодець.
Добре. Міша Войченко.
Ось це хвост. Ось на верхньому малюнку хвост опущений вниз, а знизу з- вгорі.
Точно, молодець.
Анічка, ти що думаєш?
Знаю, що є подушка.
Є подушка, а знизу немає.
Правильно, добре, так, і ще.
І Міланочка кудись побігла. Олічка, можливо, ти знайшла ще відмінності? Олюсік. Сонечко, не соромся. В нас тут всі свої. Ми тебе чуємо. Діаночка нам вже свої носки, Вікулічка, точніше, показує. Вікуля, присядь, будь ласка, ми ж тебе не бачимо.
Так, ну і що, добре, з цими двома ми впорались. Але в нас є ще найскладніший малюнок. Мені цікаво, чи вдасться нам знайти всі-всі відмінності. Дивимось, будь ласка. І хто готовий, називає одне, що він помітив. Одне, не все одразу.
Ну, давайте тоді іти по черзі. Анічка, прошу. Що ти помітила?
Ми тебе чуємо, Зірочко, кажи.
Книжку немає. Книжу.
Де? Де немає книжок?
Книжу.
Внизу?
Біля чого ти скажи нам, будь ласка?
Біля, біля коврику.
Біля коврику.
Молодець, правильно.
Дуже тобі дякуємо. Міша Войченко, прошу.
Ось тут, на верхньому малюнку, ведмедик на столику, а, а на нижньому малюнку він на, на, під, на почті.
Молодець.
Супер, Міша, я навіть не побачила. Так, Віка Досаєва, ти що побачила?
Я побачила, что, что ямпа упала, а на, а на верхней упала я ямпа, а вниз нет, не упала. И что я хотела хочу сказать, что, что на верхнем малюнке картинка не ровно стоит, а в нижнем ровно стоит.
Дякую, Вікулечка, тільки я ж прошу одну відповідь. Ти молодець, дякую тобі.
Так, друга Вікулечка, прошу. Сонечко, ти що побачила?
Ось мені, будь ласка, віка мені скупати. Ковік,
Книжки?
ковік, сіськи і ковіки з коврики
Коврик.
А,
і, і лампи.
килимок і лампа. Молодець, теж багато помітила Віка. Будь ласка, хто у нас наступний?
Поліночка на- до нас під'єдналася. Поліночка, ти які розбіжності побачила?
На окне, на нижнем есть квітка, на окне, а на нижнем нету, то есть на верхнем.
Так, молодець, молодець. Я, е, наприклад, не помітила е, з першого разу. Так, хто іще що помітив нового?
Так, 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 так. Вікуля, прошу. Ти ще щось помітила?
І ще дівчинка підмигує, підмигує. Підмигує, вже підмигує.
Молодець.
І, і ще, і ще сковка.
Упал.
Шторка, так?
Так.
І, правильно?
Да, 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 шторка.
Так. Молодець. Хто іще що побачив? Давайте по одній відповіді.
Міша Войченко, прошу.
На малюнку картина.
А картину вже говорили, Мішуля.
Що?
На верхньому малюнку кар- картина на- нахилилася, а на нижньому не нахилилася.
Молодець, Мішутка, молодець. Так, Вікуля щось хоче нам сказати.
На, на верхнем малюнку есть кустик от, от, от откусанный, а в нижнем, а в нижнем вообще нету.
Какой? Квітка, горщик з квітами. А тут він
Так.
де стоїть цей горщик?
Ми не назвали ще одне. А ну, хто знайде, той молодець, той в нас найуважніші оченятка у того.
Так, можливо, Поліна знайшла. Поліночка, прошу.
Есть на, пол- на нижнем нету книжки на полу, а на верхнем есть книжка.
Так, дякую. Ми називали вже цю відмінність. А, яскрава така вона, помітна ця відмінність.
Так, Вікуля Досаєва, прошу.
Що ти ще бачиш? Яку відмінність?
Я бачу відмінність, что, что здесь три в нижнем три книги, а в верхнем две. И еще хочу,
Одна зелена і дві біленькі.
я еще хочу кое-что сказать, что, что, что на верхнем одна свечка, а в нижнем две.
Ну, молодець. На нижньому е, стоїть свічка, але на іншій полиці.
Разом. Вони разом тут, а тут окремо, бачиш? Угу.
Молодець. Так, іще залишилось.
Міша, прошу.
Я?
Ти?
В тебе ж ручка піднята.
М, Ось, ось, ем, рослу, ось на нижньому малюнку рослина на, на вікні, а на верхньому малюнку рослина на На тумбочці.
Молодець, дякую за відповідь. Ну що ж, ну одна, ну одна відмінність залишилась.
Так, можливо, тоді нас друга Віка врятує і скаже, яка ще відмінність залишилася. Вікульчка, прошу.
Игрушка. На полочке.
Іграшка?
Да.
Так, іграшка, і була вона в нас вже. Давайте я вам дам маленьку підказку. Ця відмінність знаходиться на шухляді. Дивіться, подивіться на шухляду зверху і на шухляду знизу.
Так, Олечка, прошу, ти здогадалася? Сонечко, кажи, не соромся, ми ж тут всі разом.
Одяг на тумбочці.
Одяг, вірно.
Точно, молодці! Всі ми розгадали відмінності дуже добре. А тепер давайте із вами трошки відпочинуть наші оченята. Наше завдання білочку оченятами по малюнку провести до її горішків. Готові? На білочку подивились всі. Один, два, три. Оченятками пішли. Малюємо оченятками доріжку до білочки. Ні бровки, ні голова, тільки оченятка. Молодці, як добре працюють оченятка. Добре, провели білочку. А тепер наші бджілки з квіточок несуть медок. І віднесли медок і знову летять до квіточок. Несемо медок від квіточок і знову до квіточки.
Так. Полінка, не бачу твоїх оченяток. Там оченятка працюють. Угу. А тепер в нас метелики літають над галявинкою. Малюємо кружечок, вони кружляють над галявинкою, кружляють метелики. Ні голова, тільки оченята. І в інший бік. До зеленого метелика дійшли, і в інший бік оченятка працюють. Так, слідкуйте, голова наша. Раз. І тримаємо нашу голівоньку. І працюють тільки оченятка. Так, молодці. А тепер хитра лисичка шукає нашого зайчика. Від зайчика подивились на зайченя і ведемо нашу вісімку оченятками, оббігаємо нашу лисичку. Тільки оченята. Як у всіх добре виходить. Молодці. Ну що, заплющили оченятка. Я рахую один, два, три. Розплющили. Молодці. Всі ви завдання сьогодні виконали, і за це ви отримуєте ось такі неймовірні нагороди. Дякую вам дуже за сьогоднішню вашу роботу. Ви, як завжди, активні, розумні та кмітливі.
Дуже вам дякуємо, пані Анастасія. Ану, покажіть нам, де наші очки, як вони суперськи попрацювали, а тепер обійняли себе, тому що ми також гарно працювали. Ми вас, пані Анастасію, також дуже-дуже міцно обіймаємо, цілуємо і до нових зустрічей, мої любі. Всім бувайте!
Бувайте!